Триває ранковий телеекспрес. Дякую, що ви з нами. І на черзі анонс дня, оновлений анонс дня від Ганни Цапик. Тож дізнаємося, що нам готує 21 вересня. Слухаємо тебе уважно, Ганна.
Дуже дякую, Дарино. Отож, коротко про найцікавіше, що варто чекати від першого робочого дня тижня в Україні та світі. 21 вересня християни святкують Різдво Пресвятої Богородиці. У цей день на рубежі Старого і Нового Завіту народилася Діва Марія, яку Господь закликав послужити великій таємниці, стати матір'ю Ісуса Христа. У цей день люди урочисто прославляють Пресвяту Богородицю, звертають до неї свої хвалебні молитви з надією, що Пречиста ніколи не залишить їх. У столиці 21 вересня заплановано проведення маршу миру за участю керівництва Києва, представників ООН та учасників АТО. Передбачається, що участь у заході візьме понад 1000 осіб. З 10:30 до 11:00 відбудеться збір учасників заходу біля меморіалу воїнам України, полеглим в Афганістані, до якого покладуть квіти. Після цього урочистою ходою учасники маршу миру пройдуть до Національного музею історії України у Другій світовій війні, де об 11:30 розпочнеться мітинг. Нагадаю, що Міжнародний день миру відзначають у всьому світі за ініціативою Генеральної асамблеї ООН як День всесвітньої відмови від насильства і вогню. Його почали святкувати у 1982 році. У цей день ООН закликає всі країни зупинити військові дії і хоча б на 24 години припинити проливати кров. А у Чернівцях відбудеться показ документального фільму «Вело проти авто» шведського режисера Фредеріка Гертена. Кінопоказ проходитиме у рамках Європейського тижня мобільності в Чернівцях. Сюжет картини такий: велосипед – це надзвичайний інструмент змін. Активісти та міста в усьому світі переходять на нову систему, але потужні корпорації, що збагачуються за рахунок автомобілів, щороку вкладають мільярди у рекламу та лобіювання своїх інтересів. Фільм досліджує щоденну глобальну драму на дорогах світу. Ну а сам ж автор Фредерік Гертен народився 1956 року у Швеції. Він працював журналістом в Африці, Латинській Америці, Азії та Європі.
The car industry wanted Los Angeles really badly.
Ну а нині поєднує діяльність кінорежисера і продюсера.
General Motors threw some.
А у Бельгії сьогодні проходитиме міжнародне свято – фестиваль Валонії. Фестиваль започаткували ще у 1923 році на честь революційних подій 1800 року. З тих пір він проводиться щорічно і збирає до 300 тисяч гостей, серед яких багато іноземних туристів. У цьогорічній програмі фестивалю народні гуляння, вуличні багаття, битви на ходулях і традиційні марші в національних костюмах, що йдуть коренями далеко в минуле. У середньовічних церквах, монастирях, замках та інших історичних будівлях відбудуться концерти за участю бельгійських музикантів різної жанрової спрямованості. Невід'ємною частиною свята стануть дегустації, виставки художників, сувенірні та ремісничі лавки, які відображатимуть історію і традиції регіону. Колоритні бельгійські бари і ресторанчики запропонують гостям насолодитися апетитними місцевими стравами, приготовленими з автентичних продуктів. І також у рамках фестивалю передбачена спеціальна розважальна програма для дітей.
До кінця вересня в аргентинському місті Гайман пройде традиційний молодіжний фестиваль валійської культури «Айствуд». Гайман був заснований у 1874 році переселенцями з Уельсу, і нащадки перших жителів з вдячністю згадують звичаї й традиції предків. Назва фестивалю перекладається як «посиденьки». Його витоки лежать в далекому IV столітті, коли вперше пройшов конкурс серед валійських поетів. Творчий конкурс в Гаймані проводиться на двох мовах – на валійській та іспанській. Молоді люди виконують вірші, читають уривки з прози, показують глядачам музичні спектаклі, співають і танцюють. Окремим розділом йде мистецтво фотографій та живопису. Представницьке журі строго оцінює виступи самодіяльних артистів, бо в числі призів солідна стипендія, що дозволяє переможцю удосконалювати свою майстерність в хорошому навчальному закладі. А в Італії аж до січня наступного року відкриється виставка «Джотто» від Асізі до Мілана, яка пропонує відвідувачам здійснити ідеальну подорож слідами великого Джотто в перші десятиліття XIV століття. В експозиції будуть представлені роботи, створені в період, коли за замовленням Мацоне Віскотті маестро прибув до Мілана і написав для королівського палацу останній, відзначений його особистими біографами, шедевр «Всесвітня слава». Ймовірно, художник в цей час створив серію робіт «Найбільші люди», яка вважається загубленою. Виставлені для широкого огляду роботи допоможуть відвідувачам виставки представити стиль загублених фресок, який був настільки унікальний, що всі місцеві художники його відразу ж перейняли собі. Ну і на завершення в Сінгапурі проходить Формула-1 по міських вулицях центрального району Марина-Бей. Тут створена спеціальна система освітлення, яка дозволяє проводити єдині у світі нічні гонки. Траса є найшвидшою міських гоночних магістралей, на колі машини тричі досягають швидкості близько 290 км за годину. Перший етап Гран-прі Сінгапуру стартував ще у 2008 році, і з тих пір це стало частиною свята, яке проходить по всьому місту і триває протягом 3 днів. У період проведення гонок тут традиційно проходять ярмарки, виставки, концерти світових зірок, ексклюзивні вечірки за участю знаменитих гонщиків. Протяжність сінгапурської траси 5 кілометрів, а її ширина 10-15 метрів. Траса спрямована проти годинникової стрілки і має 23 повороти. Щорічно навколо автодороги встановлюються тимчасові загородження, а глядачі можуть спостерігати за гонкою з плавучої платформи, розташованої в затоці Марина-Бей. Що ж, на цю хвилину у мене все. Залишайтеся з нами і слідкуйте за цими та іншими подіями тільки на телеканалі «Еспресо». Зустрінемося завтра у цей же ж період. Я розкажу вже про найцікавіші події вівторка, 22 вересня. Ну а поки в мене все. Дарино.